Виконуємо номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника Алгебра 7 та номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 5 до параграфів з 20 по 25 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. І наше завдання 4c додати 8, варіанти відповіді 2 помножити на суму c і 4, 4 помножити на суму c і 2, 8 помножити на суму c і 1 і 4 помножити на суму на різницю c і 2. Ми винесемо спільний множник 4 за дужки і отримаємо 4 помножити на суму c і 2. Запишемо це. Ділимо на 4. 4 ділимо на 4 буде 1, це залишається. 8 ділимо на 4 буде 2. Отримали 4 помножити на суму c і 2. Це варіант відповіді у нас Б. І записуємо відповідь Б. Номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника Алгебра 7 та номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника Математика 7 виконано.